Найтрагічнішою сторінкою української історії ХХ століття є Голодомор українського народу. Український народ в своїй історії пережив три голодомори, а саме 1921-23 років, 1932-33 років, найстрашніший з голодоморів, та в післявоєнний час 1946-47 років. Я досліджував тему голодомору 1946-47 років на особистому прикладі власної родини. Спілкуючись із родичами на цю тему, я дослідив, що моя прабабуся по маминій лінії, Карпо Марафта Петрівна, 1927 року народження, уродженка села Раваківці Кіцманського району, пережила голодомор 1946-47 років та розказувала своїй доньці, моїй бабусі, про жахи тих часів і того голоду, про те, як вони були вимушені йти пішки в Неполоківці і в Вашківці на заводи до колгоспів, красти жом з-під цукрових буряків або ж діставати його через охоронців, щоб із тих жому з-під цукрових буряків пекли паляниці. І так як це було дуже шкідливо для печінки, було багато випадків смертності від цього. Були вимушені варити, зціджувати, товкти і їсти конюшину, лободу, кропиву, взагалі все їстівне. І по можливості вимінювати усі цінні речі на бодай трохи зерна там, де це було можливо зробити. Через страшний голод поширилася епідемія тифу. Хворих тримали в спеціальних будинках, ізоляторах. І була дуже велика смертність. Були випадки, що люди, ідучи пішки до Вашківців, що дуже далеко від нашого села, по той жом падали, вмирали, не доходячи до тієї жомової ями. Також я спілкувався із родичами по татової лінії, і мій прадідусь та прабабуся із села Веренчанка, Ільчук Катерина Василівна та Ільчук Василь Васильович, 1927 та 1926 років народження, також пережили цей страшний голодомор і розказували своїм дітям. І мені переказував дідусь. Але найбільше йому переказував його дядько Луцюк Василь Васильович, який 1930 року народження, так як він тоді був молодший, йому це все сильніше запам'яталося і справляло на нього більше враження. І він розказував моєму дідусеві, що в селі Веренчанка по селі валялися тіла померлих як дорослих, так і дітей, що їхали спеціальні групи кінною підводою ті тіла збирали, були щодня масові поховання, що ходили НКВДисти по хатам, рилися скрізь, де тільки можна, і шукали навіть в печах. Якщо знаходили, умовно кажучи, глечик з зерном, як люди часто ховали, судили як ворога народу і відправляли на заслання до Сибіру. Також люди були вимушені після збіру врожаю ходити по ораній землі, ритися, шукати, може, якийсь колосок, кукурудзу чи картоплю замерзлу. І якщо їх ловили на цьому ділі, також судили як ворога народу, відправляли до Сибіру. А також НКВДисти передягалися вночі у форму ОУН-УПА і ловили людей на вулиці, а також ходили по хатам, били, обкрадали, щоб дискредитувати, породити та вкоренити негативне сприйняття про ОУН-УПА та весь український національно-визвольний рух в сприйнятті людей.
Висновок, отже.
Досліджуючи цю тему, я прийшов висновку, що всі ці репресії, штучно рукотворні голоди в Україні були створені абсолютно свідомо, навмисно, з чіткою ціллю винищення української національної ідентичності та фізичного і духовного знищення нас як нації.
Є геноцид.
Тобто це є геноцид, акт геноциду, злочин. Чіткі паралелі ми можемо бачити сьогодні, коли історичний ворог, вкотре ведучи проти нас загарбницьку війну, також вчиняє акт геноциду і вдається до найбільш жорстоких, найрізноманітніших методів, щоб знищити нас як націю.